Ось така величезна пожежа сьогодні у нас. Кажуть, полі... Каже поліція, що горять склади.
Коло першого. Там, де, короче, виробництво декоративних виробів.
Ютуб, Ютуб викладаю.
Ну так Ютуб, я типу просматриваю, ніхто не закриє, які не можна вийти.
Я піду. Ні, не можна, звідти не можна, Давид край.
Вони персику, блядь, вони те, блядь, приходять сюди, блядь, не тікають.
Доброго дня, звідки ця пожежа почалась, не знаєте?
То позвони, позвони, хто тут керує, блядь. Той Махамад, блядь. Я вам кажу, щоб ваш склад зараз не загорівся. Ну то то, а цей. Ти не смійся, блядь, мене від хати п'ятдесят метрів вогонь, блядь. Заїбали ви, блядь. Сміється.
Да, такого у нас не було ще.
Ви приїхали на помощь. Воду привезли.
Я не знаю, не знаю. Якісь машини направили, не знаю.
Темніший вогонь. Впало.
Це от контора така. Ні, вже е, полум'я падає, слава Богу.
Ага.
Мене аж давлення скаче.
То там вони, там вони льон зберігали, та, привіт.
Ти ти засняв все?
Ну та, знімаю, да.
Ми ж не
Знімаю, дивлюся, така пожежа, що в нас такої ще не було в місті.
було, не було.
А ми як перелякалися за п'ятдесят метрів від пожару.
Ми вже ось до, ось до живемо.
Ну вже трошки спадає, да. А що вони з тим льоном робили?
Ну хто їх знає? Може, то бізнес.
Ясно.
Я, чесно кажучи, я взагалі туди не ходжу, я навіть не знав, що воно там є.
Ну, вони з тої сторони там є пожежа.
Вода ще не закончилась, але вони не знали, як запустити. І все. На склад лиє одна пожарка. А ти де взяв? Вадим, тільки не спіши, синочка, ти вже нічого не зробиш.
Він там перекрив.
Нормально, побачиш, якщо можна, ще десь пожарку.
Я рахував. Я бо я вже той склад горить, де ці машини ремонтують перший загорів. Я вже не все, але він бачу горить. Ну то тако звідси по дорозі йди, прямо побачиш, і в крайній гараж горить. Це ще ми щастя маємо, що зараз.
А нам Іван позвонив, каже, у вас щось таке чорне горить. Ми тако під'їхали, їхали, і Толік дзвонить до вас, а ви ще матюком, що ви там займаєтесь. Все, ми поняли, що це в нас. Толіка руки трусяться, Олійника не можемо набрати, до Олійника хтось позвонив.
Все, кончилась вода. Що, Коль?
А де вже велосипед?
Що, що?
Взяв чужого велосипеда вже й не
А, ти думав, що вже поїхав хтось?
попросив чоловіка велосипеда, їхав, слідився, вже нема велосипеда.
Да, я побіг так назад і мені підпитував. Нема дихав так більше.